Весь час читаємо із Біблії. І сьогодні ми читаємо Євангеліє від Луки, восьмий розділ. Ми продовжуємо його читати. Це важлива настанова для кожної людини. Кожна людина, яка прийшла на це місце, це означає, навіть якщо ти случайно, навіть якщо тебе друзі запросили, навіть якщо ти просто проходив мимо, узнав, що тут щось дають і прийшов сюди. Це не, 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 такого не буває, це Господь тебе привів, щоб щось тобі сказати. Випадковості не буває для Господа, для нас буває, а для Господа ні. Отже, ми читаємо сьогодні Євангеліє від Луки, восьмий розділ із шістнадцятого вірша, і ми прочитаємо три вірша. шістнадцятий вірш, восьмий розділ Євангелія від Луки. Ніхто, засвітивши свічку, не накриває її посудиною або не ставить під ліжко, а ставить її на свічнику, тобто на подставці, щоб ті, хто входять, бачили світло. Бо немає нічого таємного, що не стало б явним, немає нічого захованого, що не стало б відомим і не виявилось. Отже, будьте уважні, як ви слухаєте. Бо хто має, тому додасться, а хто не має, від того візьметься і те, що здається йому, ніби він має. Тут ми е, зупинимось. Е, тут ми зупинимось, я зараз свій конспект відкрию. Отже, отже, Ісус Христос знову розказує притчу. Ісус Христос знову розказує закодіровану історію. Ісус знову розказує щось, що над цим треба порозмірковувати. Як ми кажемо, включіть мозги. Мозги включіть. І тоді і ми помолимося, ми скажемо: Господь, що це означає? Він каже, що людина бере і запалює свічку або світильник, і не ховає її десь під ліжко, не ховає її десь під відро, не ховає її десь е, в закритим. Вона ставить його, е, цю свічку, світильник, на підставку, на підсвічник, повище, щоб усі побачили е, світло. І далі він каже, немає нічого потаємного, що не виявить це світло. Все яви-, я, виявиться в Божому світлі, в, цій, в світлі цієї свіч, свічки. І третє, що він каже, е, будьте уважні, коли слухаєте. Або поважайте те, що ви слухаєте, з повагою відноситесь до Слова Божого. Тому що хто має, тому буде додано і збільшено. А хто не має, у того відніметься той, що і надіявся мати. Я зараз трошки е, прокоментую е, ці слова.
Перше, що хочу сказати. Дивіться, коли Господь щось хоче зробити, давайте так, коли хазяйка приходить на кухню, і вже темно на вулиці, і вона знає, що перед цим були гості, але вона не встигла нічого зробити, і от вона прийшла, вона працювала по п'ятидневці на сміні, приходить на цю кухню і знає, що там гора посуди, знає, що там не підметено, знає, що там треба прибрати, і вона заходить на цю кухню, що вона робить? Що вона робить? Світло. Світло. А можна без світла? Ну, можна, ну, але <laughs> можуть бути проблеми. <laughs> Ти десь через відро спотикнешся і впадеш. Можна без світла. Ти знаєш, де у тебе кран, ти знаєш, де у тебе шафа. Але ми всі включаємо світло. І от що я хочу, друзі, сказати. Перед тим, як Господь Бог починає з тобою працювати, з людиною працювати в її житті, Він запалює завжди світло. Завжди. Це його закон, це його принцип. Він так робить, без світла. Ми хочемо без світла. Ми хочемо так. Господь, мені треба хліб наш насущний, дай нам на сьогодні. І щоб Він нам про нас подбав, щоб Він нам дав їжу, щоб Він нам дав одяг, щоб Він нам дав здоров'я, щоб Він нам дав сили. І ми так молимося. Але Господь, якщо Він хоче почати працю в твоєму житті, якщо Він планує, якщо Він хотів би щось в твоєму житті, будь-хто тут сидить, будь-хто, хлопчик, дівчинка або люди похилого віку, він, по-перше, повинен запалити світло. Зараз хочу прочитати місце, як про це в Біблії каже апостол Павло. Це друге послання Коринтянам. І в четвертому розділі апостол Павло каже такі слова. Послухайте, будь ласка, уважно. Бог, який повелів, щоб світло засяяло в темряві, освітив серця наші, щоб дати нам світло пізнання слави Божої в особі Ісуса Христа. Коротше скажу. Бог освітив людство, давши людству Ісуса Христа. І Ісус Христос і є Боже світло. Ісус Христос і є Боже світло. Далі, в Євангелії від Івана Ісус Христос сам про себе каже. В восьмому розділі дванадцятому вірші Він каже такі слова. Я є світло для цього світу. Я є світло. Отже, перед тим, як, ну, наприклад, ти хочеш, щоб Господь явив своє спасіння, явив своє благословіння, е, працював в твоєму житті, щоб Бога було більше в твоєму житті, і ти молишся про це. Господи, я хочу, щоб Тебе в моєму житті було більше, гріха менше, зла менше, сльоз менше, болі менше. Е, Господи, е, Зроби щось. І знаєте, що Господь робить? Він е, пропонує тобі Ісуса Христа. Він пропонує тобі Ісуса Христа. І для нас, для багатьох людей, ну це не серйозно, Господь. В смислі Ісуса Христа. Мені продукти треба. А мені куртка треба. Мені е, робота треба. А ти нам пропонуєш Ісуса Христа. І от ще раз я повернусь. Перед тим, друзі, перед всім, перед всім, як Господь починає працювати і щось робити, це такий закон. Як я про хазяйку я сказав. Він включає світло. Спочатку він включає світло. І це світло Ісус Христос. Ще хочу трошки з Біблії почитати. І я скажу, як це, як це, що це означає. Я взяв е, повну Біблію, і я із Старого Заповіту трошки почитав. Е, Біблія починається із е, книги Буття. І от я читаю самий-самий початок. Я прочитаю е, декілька віршів. Книга Буття починається такими словами. Увага! Е, це прообраз, це як притча. Це зараз я буду казати про кожного з нас. Про кожного з нас. На початку Бог створив небо і землю. І земля була безвидна і невпорядкована, і над безоднею лежала темрява. І Дух Божий носився над водою. І сказав Бог, нехай буде світло. І світло стало. Отже, ще раз перескажу, дивіться. На початку земля була безвидна, пуста. Вона була неупорядкована, вона була порожня, вона була не сформована. Вона була, ну, і була темрява. Над всім цим була темрява, була порожня земля, не сформована, не упорядкована, не було порядка. І була темрява. І це самий-самий початок творіння. І Господь зразу е, створив квіти, правильно? Зразу створив дерева, правильно? Зразу створив голубів, птахів, тварин. Що Господь перше зробив? Нехай буде світло. Пів. Перед всім творінням. Там написано, що була темрява і був хаос. І було багато чого неправильно. Був гріх. Е, була зруйнованість. Були зруйновані відносини. Було сожительство, був алкоголізм, були е, наркотики, були психи, були гнів, було непослушання, е, була ненависть, було непрощення. Це все було, було, і все це було в темряві. І перше, що Господь е, робить, Він вмикає світло. І ми вже з вами говорили, то сві... що світло це що? Це хто? Це Ісус Христос. Коли людина в такому стані, в гріховному стані, приходить до Бога і каже: Господь, я потребую, мені потрібна Твоя допомога і спасіння. Перше, що Він, що Бог пропонує будь-якій людині, будь-якій людині, запроси Ісуса Христа в своє життя і в свою ситуацію, і в свій дім, як Господа і Спасителя. Чи сказав ти це свідомо? Господь Ісус, Ти мій Спаситель, я схиляюсь перед Тобою, і я запрошую Тебе в цю, в цей хаос, в цю темряву. Прийди і запали там світло. Нехай твоє світло засяє. Це єдиний, єдиний м, варіант, як Господь запалює світло, з чого Він починає працювати. Коли ти в біді, е, ну, наприклад, е, згадайте, коли ти в біді там десь зустрічаєш віруючих, що вони тобі кажуть? Тобі потрібен Христос. Коли ти звернешся до Біблії, Біблія скаже, тобі потрібен Христос. Е, коли ти до Бога звернешся, Бог тобі скаже, тобі потрібен Христос. Ти скажеш, ні, мені не потрібен. Я зустрів одного, е, зараз розкажу пару історій. Е, раніше, роки назад, це початок двохтисячних років, ми працювали вже, ну, як служителі, ми працювали з наркозалежними людьми. Е, і я зустрів одного, ну, це був мій знайомий, я його знав е, багато років, і він вживав наркотики. І я його зустрів, і він, я йому сказав, тобі потрібен Христос. Тому що вся Божа робота починається з Ісуса Христа. Вся Божа робота починається з того, що ти скажеш, Ісус Христос, прийди в моє життя, як Господь і Спаситель. З чого, з цього починається Божа робота? Це запалюється Боже світло. Але він сказав, ні, мені потрібна робота. Мені не потрібен Христос. Зачем мені Христос? Мені робота. От як в мене буде робота, у мене все стабілізується і стане все на свої місця. Я кажу, ні. Ну, якщо ти приймеш Христа, слідуючим пунктом буде робота. Але без Христа ти втратиш і роботу, і життя. І це він був молодший за мене. Він е, вмер від передозировки наркотиків. Е, він був талановитий, дуже людина, я його поважаю, він міг знайти бізнес просто на ровному місці. Але в нього не було Христа. І він вмер. Роботу він знаходив. Е, треба Христос е, людині, е, а потім. Далі, коли також ми працювали з такими сім'ями, і, наприклад, була одна жінка, дуже хороша е, жіночка, я надіюсь, що і зараз вона, я просто давно її не зустрічав, була мама. І вона узнає, що її дуже класний, талановитий син, отличник, Почав вживати наркотики. І це, ви розумієте, що яка трагедія для мами, це шок. І що вона тільки не робила, як його намагалась е, спасати, і у неї були гроші, і вона вивезла його в Європу, і вона зробила йому е, заміну крові. Ну, щоб, да, молодець. Але він вернувся назад і почав вживати наркотики. До тих пір, коли він запросив Ісуса Христа е, в своє життя. Тобто без Ісуса Христа не допомогло е, це, ця дія. Мама молодець, мама робила те, що могла. Але потім, коли вони повернулись, він, він почав вживати знову наркотики, і вони прийшли до цього, до нарколога.
В кабінет нарколога.
Нарколог сказав, вам нічого не поможе, вам тільки на церковне зібрання.
Ідіть в церкву на церковне зібрання.
Нарколог сказав, який сам ніколи не був на цьому церковному зібранні. І вона прийшла, і, ну, і вони прийшли. І він зараз живе, вони народили з дружиною дитинку, він працює на комбінаті, там начальничком якимось такий вже трошки поправився, зуби вставив собі, радує маму. І е, це тому що, е, тому що це спасло його. Ще скажу, е, ще скажу про одну людину. Е, також з цієї ситуації, коли, е, коли рідня узнала, що син е, ну, вживає наркотики, вони сказали, е, треба просто його, щоб він одружився. І це його спасе. Ми вже знаємо правильну відповідь чи ні? Правильна відповідь яка? Христос, Боже світло. І вони його одружили. І нещасна дружина, і нещасна дитина, тому що він не зупинився, тому що в нього не було Христа. Дивіться, у Бога є один варіант світла. Один. Один. Ти повинен схилитися перед Христом і сказати: Господь, я тебе запрошую в своє життя, Господь Ісус. Я запрошую Боже світло в моє життя. І тоді почнеться процес спасіння. Дивіться, і тоді почнеться процес спасіння. Коли він прийняв Христа, він не зразу там, знаєте, зразу став прекрасним е, джентльменом. Ні. Зуби він повільно вставляв там і все. І може вени в нього попалені. Але е, крок за кроком спасіння прийшло в його життя. І спасіння проявилося. І зараз спасіння є в його сім'ї. Чому? Тому що перше він запросив Ісуса Христа. І так далі. І останню історію я розкажу. Ми могли б з Любою вам її розказати, але я сам розкажу. Ми на, на минулому тижні відвідували одну сім'ю.
Ми відвідуємо сім'ї в селах, багатодітні. Це мій пріоритет. Це те, що нас покликав Господь робити, щоб допомогти. Навіть якщо люди не приймуть Христа, навіть якщо люди нас е, відправлять, ну, головне, що вони взяли те, що ми привезли. Але я їм скажу про Христа. І ми зайшли в цей дім, і там багато дітей, і там м, сім'я. І знаєте, коли ми зайшли в цей дім, е, в самій атмосфері, от ти заходиш в квартиру, це був дім, ти заходиш і ти вже відчуваєш, просто там фізично можна було побачити духовну темряву. Фізично там лампочка горіла, але духовна темрява там горіла яскравіше. Там просто було отак, от ти приходиш і згибаєшся. Знаєте, як ото ми кажемо, на цей дим можна сокиру повісити, так на оцю атмосферу можна було щось повісити. Вона там була. Там не була, не було Христа. У них не було Христа. Я кажу вам, я, я там дещо запитав у неї про церкву. Ну, вона мені сказала, я ходила там, ту свічку поставила, але я дивлюся, у, у неї в домі немає Христа. І я їм почав е, пропонувати е, це, а цей чоловік, він воспротивився. Ні, я не буду цього, мені це не потрібно. Ну, продукти потрібно, Христос не потрібно. Дивіться, продукти це важливо і потрібно, але номер один, номер один, там потрібен Христос. Якщо вони скажуть, Христос, Господь Ісус Христос, ми в такій темряві, в такій духовній темряві е, знаходимося, прийди як Спаситель. Це не означає, що мгновенно, але в серце це прийде мгновенно. Але Христос як Спаситель прийде мгновенно. І ця атмосфера зміниться, атмосфера духовної темряви, диявольська атмосфера, руйнування цих сліз, ця жінка, вона, у неї злякане обличчя, ці діти, вони сидять, ну, тому що там, можливо, якісь конфлікти, ну, я не знаю, що там відбувається, але там була духовна темрява. І єдиний варіант, як їх спасти, я можу їм возити продукти кожен раз і давати, але якщо вони не, не приймуть Ісуса Христа, не запросять Ісуса Христа, якщо Він не стане їхнім Господом і Спасителем, це перша умова. Вони просто з'їдять і будуть далі жити в цьому, в цій темряві і плакати. І ти попробуй ще людину убідити і сказати, послухай, не тільки тобі це потрібно, але всім твоїм дітям це потрібно. Це принесе в твій дім замість сльоз радість.
Замість сльоз це принесе радість. Пусти Ісуса Христа. Запроси. Дивіться, тепер, останній в цьому пункті я закінчу. Дивіться, чого, що хоче Господь. Щоб ти це зробив свідомо. Не треба казати, та я і так з Богом, я все життя з Богом, я всю жизнь з Богом. Цей Симеон міг так сказати Духу Святому. Дух Святий сказав, іди зустрінь е, Спасителя. Та я і так з Духом Святим. І все. І не пішов, і не зустрів спасіння. Ні. Якщо ти чуєш ці слова, ти повинен бути впевнений, що ти сказав такі слова, Господь Ісус Христос, я свідомо запрошую тебе як Спасителя в моє життя. Я свідомо запрошую тебе в цю мою атмосферу мого життя. Змінюй, включи, Господь, світло. І Він включає світло. Єдине світло, яке існує, це Ісус Христос. Якщо ти вирішиш піти іншим шляхом, це помилка. Це помилка. Все останеться або стане хуже. Єдиний шлях. Запроси Ісуса Христа. Ісус Христос завжди буде номер один. Номер один. Завжди.